5 червня погода в Україні буде малохмарною та теплою. Температура повсюди перевищить 25 градусів тепла, а в деяких областях заходу вже очікуються і дебютні 30 градусів тепла. В більшості областей опадів не прогнозуються, а на заході України та на Житомирщині є ймовірність поодиноких локальних гроз з мінімальним покриттям. Температура вдень. На заході вам від 28 до 33 градусів тепла, на півночі від 25 до 29 градусів тепла, на сході від плюс 5 до плюс 9 градусів тепла, 25 до плюс 28 градусів. В центральних областях від плюс 25 до плюс 30 градусів, на півдні від 26 до 30 градусів тепла. У нічний час на заході України, на Одещині та в Криму від 15 до 20 градусів тепла. В решті областей півдня від 12 до 17 градусів тепла. На півночі, сході та в центральних областях від 11 до 16 градусів тепла. У Києві очікується сонячна погода, без опадів. Температура вночі від 15 до 17 градусів тепла. Вдень від плюс 27 до плюс 29 градусів. Помірні пориви вітру до 10 метрів за секунду. Щодо опадів, то ситуація така. У всіх областях заходу та на Житомирщині є умови для утворення поодиноких гроз. Покриття мінімальне – від 0 до 5%. На Одещині опади малоймовірні – 5%. В решті областей без опадів. Помірні пориви вітру до 9-13 метрів за секунду очікуються в деяких областях заходу та на Житомирщині. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!